Значить, у нас е, починає свою роботу комісія засідання постійної комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та інформаційної політики. <clears throat> Значить, хочемо розглянути порядок денний. Е, до нас поступило звернення, до мене особисто, як до голови комісії, звернення від депутатів про те, що під час пленарних засідань сорок першої сесії Доманівської селищної ради восьмого скликання тринадцятого грудня пленарного засідання позачергової сесії Миколаївського скликання було недійсним. Недійсним чому? Не недійсним, а як його сказати?
Повноваження.
Неповноважним, так. Ось, будь ласка, я витребувала надання списку депутатів, хто був присутній. Ось, будь ласка, це, значить, е, про скликання сорок першої. сорок другої, оце воно, давайте, це не то. Ось на сорок другій сесії перейшли депутати, ось сюди дивіться.
Оце, подожди, А, тут я є. Це була Тринадцять.
Да, скільки депутатів? тринадцять. І плюс голова, так? Для того, щоб розпочати сесію, є закон України, є Конституція, є законодавство яке?
Про місцеве самоврядування, регламент наш.
Про місцеве самоврядування, де чітко написано, що при голосуванні треба чотирнадцять депутатів. чотирнадцять депутатів і плюс один голова, щоб не, не при голосуванні, при тому, щоб розпочати сесію, треба п'ятдесят один відсоток від складу депутатського корпусу. Це буде тринадцять і плюс один буде чотирнадцять, і плюс голова. На даний момент, як розпочиналася сесія, у нас були присутні тринадцять депутатів і чотирнадцять голова. На відео чітко видно, як ішла сесія, я розказую. Е, Віктор Дмитрович два чи три рази запитав, чотирнадцять, да, всі чотирнадцять, да, а може бути п'ятнадцять. Е, не то, що це я так вважаю, чи ще хтось вважає. Е, не може бути, я ось вибрала в інтернеті, де подивилася теж, є там таке наводяще питання, де була сесія і де було менше половини, не менше половини, а половина теж тринадцять депутатів плюс голова, і е, депутат подав до суду, ну ми думаємо, що туди не дойде у нас, і він виграв рішення, бо неправильно було, е, не мала права розпочати сесію свою роботу. Треба було чотирнадцять депутатів і плюс Віктор Дмитрович. І, може, ви щось нам поясните, може, я не права в цьому питанні.
Е, Я можу, в принципі, виступити. Я
Да, будь
Будь ласка,
підготувався.
ласка, будь ласка.
будь ласка.
А ось а на що ми громади? Ні, ні, тут вже було.
Секретар селищної ради Кузніченко Вікторія Сергіївна попередньо, ну, вчора мені повідомила, що дійсно там було тринадцять присутніх депутатів, хоча дійсно я перепровірив на сесії, було вказано, що присутні чотирнадцять депутатів, тому ні в кого не виникало питання тоді. Однак, якщо зараз є таке звернення депутатів, то давайте по закону розберемося, що і як воно має все бути. Відповідно, селищна рада на законі встановлено, що вона проводить свою роботу сесійно, сесія складається з відповідних пленарних засідань. В частині дванадцятій статті сорок шість Закону про місцеве самоврядування визначено, що сесія ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Е, якщо ви пам'ятаєте, на першій сесії восьмого скликання у нас було прийнято рішення про початок повноважень депутатів селищної ради восьмого скликання. Загальний склад ради, відповідно до закону, у нас категорія населення від п'яти до двадцяти тисяч виборців – це двадцять шість депутатів. Відповідно, депутатський корпус складається з двадцяти шести депутатів. Щодо голосу селищного голови, що нам говорить закон? Доманівський селищний голова, згідно закону про місцеве самоврядування, він є головною посадовою особою територіальної громади. Селищний голова записано в частині четвертій статті дванадцять закону України про місцеве самоврядування, визначено, що селищний голова не може бути депутатом будь-якої ради. Не, не цієї ради, де він є голова, не будь-якої іншої, які є в Україні. Водночас, частиною п'ятої статті дванадцять закону про місцеве самоврядування також зазначено, що на селищного голову поширюються повноваження та гарантії депутатів рад, передбачені законом про статус депутатів ради, якщо інше не встановлено законом. Що це значить? Це в розумінні значить того, що він також має право голосу, як і всі депутати, коли приймаються окремі питання порядку денного, там рішення, проекти рішень. Що стосується нашого регламенту, в грудні дві тисячі двадцятого року у нас був прийнятий регламент. Це основний нормативно-правовий акт, який встановлює порядок діяльності самої роботи як сесії ради, так і постійних комісій. Відповідно, дотримання регламенту воно є обов'язковим для всіх депутатів ради, для селищного голови, секретаря, виконавчих органів, депутатських груп і фракцій. Відповідно, діяльність ради базується на принципах законності і судового захисту прав місцевого самоврядування. Проект порядку денного сесії він сформується відповідно до встановлених вимог, зміни до нього обговорюються і затверджуються в цілому селищною радою більшістю голосів депутатів від загального її складу. В цій же статті десятій частині п'ятнадцятій регламенту нашого зазначено, що сесія ради є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. У нас в регламенті також визначено порядок реєстрації депутатів, що перед е, початком кожного засідання пленарного депутати приходять і реєструються у відповідний є документ, відповідальність за його зберігання і зміст несе згідно регламенту секретар селищної ради, тобто вона контролює е, кількість зареєстрованих депутатів і зберігає даний документ е, Ну, покладена відповідальність за зберігання на, на саме на секретаря ради. Е, у зв'язку з тим, що виявилось, як ви як голова комісії Наталія Миколаївна зазначили, що на сорок другій сесії було присутні тринадцять депутатів,
Так.
то в даному випадку у нас виникає питання щодо чотирнадцяти, чи був цей чотирнадцятий голос чи ні. Відповідно, у нас є норми закону, які я вже зазначив, що селищний голова не може бути депутатом будь-якої ради. Е, згідно позиції апарату, як мені повідомила секретар, то яка позиція? Вважають, що на селищного голову вони трактують, що поширюються повноваження та гарантії депутатів ради, відповідно, е, вважається, що його голос е, входить в оці чотирнадцять, які були присутні.
Ні.
Тобто, це позиція, яку я вам говорю, яка мені повідомило керівництво.
<clears throat>
Е, так, так, це закон гласить, я ж повідомив, що закон гласить, що повноважний склад – це чотирнадцять депутатів.
А що закон гласить? Закон що гласить? Ну.
Депутат, статус депутата є статус депутата. Тобто я не є депутатом, не... Так, відповідно, що я ще хотів сказати щодо судової практики. Ось до, буквально перевіряв вчора, то в нас в реєстрі також є, є рішення ось до листопада двадцять четвертого року, от Львівський окружний адміністративний суд, там теж була справа, один із представників депутатського корпусу звернувся до суду щодо визнання незаконним взагалі факту самого проведення сесії, оскільки на сесії було присутньо тринадцять депутатів і плюс там міський голова, міська рада була. Відповідно, даний позов було розглянуто. Суд у своєму рішенні вказав, що повноважність ради – це наявність юридичної здатності, правоздатності приймати рішення, реалізовувати інші визначені законом повноваження. Як вбачається із норм регламенту, пленарні засідання є повноважними за умови участі в ньому більше половини від загального складу ради. Тобто суд посилається на ті самі норми закону, які я вам перед цим процитував. Що нам ще говорить? У нас стаття є п'ятдесят дев'ята закону про місцеве самоврядування, говориться, що при встановленні результатів голосування до загального складу включається селищний голова. Однак це стосується самого вже прийняття проєктів рішень. Тобто, коли вже є кворум, тоді вже розглядається так, рахується.
Правильно, ми говоримо, що відкривати сесію і закривати, да.
Від, тут, да, все питання постає в тому, що відкривати у зв'язку з тим наявним у вас протоколом реєстрації, там навіть в графі вказано депутати і окремо є колонка селищний голова.
Окей. На жаль, тут немає селищного голова.
А, там немає?
Ні, тут тільки депутати.
Значить, я це бачив десь вже просто опубліковані дані рішення на сайті сорок другої сесії.
Оці? Ну.
Опубліковані, так, я сьогодні перевірив.
Ага, вже і змінили все.
Сьогодні бачив, вже є, ось буквально.
А, вже з зміною, так?
Е, ні, не зі зміною, просто вони опубліковані, що вони розглядалися.
Да? А.
Тобто там п'ять робочих днів дається.
Угу.
Відповідно, тепер постає питання щодо того порядку денного, який був там розглянутий. Там приймалися і зміни до бюджету, деякі норми, я так поняв, вже перераховані кошти, деякі питання, які там вносились, зміна статусу населених пунктів, тобто ті рішення ще не виконані. Ну, є у нас питання, що ось бюджет, де вносили зміни, у нас виходить е, ті статті вже, тобто це рішення втілено в життя, виконано.
Виконано.
Тобто у нас теж тепер виступає колізія. Сьогодні вже неділя пройшла, як відбулася сесія. Відповідно, рішення опублікували, деякі з них виконані. Що в такому випадку робити? Тут постає питання, що тринадцять депутатів, чотирнадцять голова, рішення про бюджет опубліковане, тобто воно по закону у нас набуло чинності, виходить.
А скажіть, будь ласка, коли воно опублікувалося?
Так. Е, я так розумію, зараз можемо уточнити, але мені здається, сьогодні.
Да, ну я Вікторії Сергіївні була вівторок. Я в неї брала оці бумажки і я їй об'ясняла суть діла.
Ага. Ну, вона мене теж викликала і запитувала так.
То, да, ну то просто, напевно, хтось опередив ці события.
Е, секундочку, давайте я зараз працівника, ось вона зайде і скаже, коли опубліковано, тому що мені кажеться, сьогодні.
Давайте. Да. Ну, а я там розписала.
Значить, Тетяна опубліковувала те рішення.
А коли ви опублікували сесію сорок другу?
сорок другу
Сьогодні.
сьогодні.
Ну, сьогодні, я не знаю, що сьогодні, а хто вам казав опублікувати? Чи це по е, закону про місцеве самоврядування, скільки дається днів для того, щоб опублікувати сесію?
Вікторія Сергіївна мені сьогодні дала е, відскановані рішення, то сказала опублікувати.
Технічно ви виконали.
Я сьогодні опублікувала.
За дорученням секретаря.
Ну, так.
Ну, бачите, все якось робиться вроді.
Ні, я, я ж до рішень сесії нічого не
Ні, ну подожди,
Да,
маю.
да, все якось робиться так.
технічну роботу.
Комісію відстраняють, сесію відстраняють, якось не так трохи як треба. Добре, дякую.
Мгм. Будь ласка.
Ну що, переходимо до обговорювання?
Е, Євгеній Юрійович, слово.
А, да, будь ласка, Володимир.
Ні, я просто хотів так уже подитожити. Получає, получає, це треба присядьте чи е, просто як я не є юристом, хотів запитати, то е, голова, він має повноваження депутата, ну і голосує.
Голосувати, да, повноваження.
Він не є депутатом, і це є логічно.
По закону в нього інший статус, він не депутат.
А ну, далі ви просто представили рішення суду, то вже питання не виникає.
Це як практика, так, інша.
Ні, але ви ще сказали перед цим, що у вас є в О Т Р свій регламент.
Ні, в регламенті точно так само прописано.
Регламент є. Там е, продубльовані ті самі норми закону про місцеве самоврядування, що я зачитав.
Ті ж
Тобто там повноважна за умови присутності більше половини депутатів від загального складу.
сесія повноважна. До речі, я, я теж я не член комісії, я вибачаю, що я вашу роботу. Дивіться, це ви проговорили про сорок другу сесію.
Так.
А сорок перша там точно така сама ситуація.
А вона не закрита виходить.
Ні, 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 вона виходить, що не закрита. Е, зареєструвало п'ятнадцять депутатів, так?
чотирнадцять. І п'ятнадцятий голова.
Тобто чотирнадцять депутатів, так,
Так. Так.
А в залі присутні було
зареєстровано.
А задній
тринадцять.
І голосували ж, я чому, я їхав в машині, просто прослуховував, да, саму сесію.
тринадцять було.
І дивлюся, що все время голосує завжди тринадцять.
тринадцять. Тобто відкриття і закриття проходили теж.
Тобто, я так розумію, що голова повинен був закрити у зв'язку з відсутністю одного з депутатів, він повинен був прийняти рішення або запросити його, і якщо він не прийшов, то закрити.
Ну, то, що він прийшов, розписався, але фактично
Його не було на сесії.
Можна за день зробити.
Ну ми поки то не трогаємо.
сорок два сесія.
Да, нехай там був, він відмітився.
Ні, ні,
Ну
Ні, це теж.
повірте. Я вибач, я вибачаюся, але мені здається, ситуація вона по,
там теж порушення.
Однозначно.
повністю однакова.
Да.
Чому? Там же не суть в такому, хто де розписався, а фактична присутність в залі.
Наявність. Да.
Що там було присутнє тринадцять депутатів, що там було тринадцять депутатів, і це говорить про те, що просто в ці моменти, коли, е, скажімо так, приймалося рішення, сама сесія була нелегітимна,
Що там тринадцять?
Я вам поясню, чого це питання не виникло зразу на сесії.
неповноважна.
Тому що, коли розпочалася що перша, що друга сесія, було оголошено, я сам на Ютубі передивився декілька разів, що
Віктор Дмитрович,
Я теж.
присутні саме чотирнадцять депутатів.
Да. Так Віктор Дмитрович сказав, чотирнадцять депутатів.
Я теж це почув від
Я пересчитала таку по пальцям, то чотирнадцять немає.
ну, ну, ситуація була нервова, ви ж бачите, десь попізно сходили, пізно попередили.
Хтось виходив, хтось заходив.
Мали, да, хтось заходив, заходив, так воно вийшло. Мені здається, все ж таки треба е, запропонувати Віктору Дмитровичу, він же окремо е, скажімо так, просто поставити на переголосування. Це ж є вихід, так?
Дивіться, є питання бюджету, який вже статті видатки розподілені. Що з цим робить? Він виходить вже втіленим в життя. Він опублікований. Просто про зміни по бюджету, саме головне питання тої сесії.
Я розумію, що люди пішли з е, легітимним рішенням, да, вже витратити.
Ті кошти вже перераховані на інші статті і ви, і витратили.
Але вони незаконно перераховані, бо тринадцять голосів.
Ні, само, ні, перераховані вони знають.
Да, вони законно, але на сесії голосування було незаконне.
Законно.
Знаєте, що говорить з цього приводу регламент і закон щодо скасування, от, скасування рішень? Ось є такі питання, що ну, взагалі там скасування, селищна рада має право да, скасовувати свої рішення, які вона приймає. Ну, тут є один момент. Органи місцевого самоврядування повинні врахувати, що вони не можуть скасувати прийняті ними рішення раніше і вносити до них зміни, якщо відповідно до цих рішень виникли правовідносини, пов'язані з реалізацією певних прав та інтересів, і суб'єкти цих правовідносин заперечують проти їх зміни чи припинення. Оце стосується рішення про бюджет.
А то вони впливають на інші.
Так, воно зачіпає інтерес.
Тобто придбання, вони вплинули на придбання.
Ну,
Договір підписаний там про придбання.
Ну
так, ну в тому числі
Так?
да.
договора. От іменно за бюджетом.
Наслідки, наслідки вже відбулися наслідки.
Відбулись наслідки, тому воно, воно не може бути скасоване.
Да, да, да.
Іменно це, це рішення.
От, ну, дивіться, я, чесно кажучи, е,
Да.
ну, про скасування то не буде речі. Я думаю, що тут все ж таки річ йде про те, що Віктор Дмитрович повинен просто заново зібрати сесію, ну, я, на мою думку, так, і заново проголосувати всі ці питання. Бо інакше вони тоді получають, ну добре, ну не звертати уваги.
Ні, так так завтра буде завтра, післязавтра, знов десь буде порушення, ще десь буде порушення.
Але, ні, ви, ви ж дивіться, ви ж якісь рекомендації. Е, ні, тут дивіться, яка ситуація. Чому так от я, що я залишився, я звернув увагу. Е, на, на сесії були вичеркнуті деякі пункти із порядку денного. Так? Ну, тобто люди там, я не пам'ятаю хто, але вони написали заяву там, про якісь рішення земельних питань. От навіть на сорок першій сесії.
Це сорок перше стосувалося.
сорок першій, так. Були, е, їх видалили. Да? Тобто вони ж, ці люди, подадуть на суд, і вони виграють суд, що воно відбулося, ну, що воно рішення не дійсне, їх потрібно заново.
Там питання зняли з порядку денного.
Mm-hmm.
Ну, ну вони можуть, ну суд може, да, нас зобов'язати в даному випадку повторно розглянути його, так.
Звісно.
Оскільки за результатами заяви має бути рішення.
Якщо ті люди підуть в суд і вони будуть подавати, то
Тут, да. І дивіться, да, а тепер дивіться, комусь виділили земельну ділянку, я приклад говорю, це
У них є таке право, так.
да, а комусь ні.
по будь-якому рішенні, просто це найпростіше. Комусь виділили земельну ділянку, а хтось вже її також хоче. І він каже, людина зараз витрачає кошти, так?
Так.
Ну, та, яка отримала рішення, витрачає кошти, робить певні заходи.
Ні, ну все вірно.
І в кінці кінців вона визнає, що рішення не дійсне через нелегітимність роботи цієї сесії. Да? Тобто він, ця людина, яка отримала рішення даної сесії, в даному випадку сорок першої, е, зараз витрачає кошти дарма. Тому що будь-хто, я не говорю там депутат, будь-хто може подати в суд і сказати, що це рішення воно не дійсне. Ну, так?
Так. Може.
Тобто ми зараз, скажімо так, людей, які отримали рішення сорок першої сесії, е, як би так мовити, підставляємо, так, чи як це можна сказати. Ну, тобто, ну, ні, ну, я маю на увазі, що всі депутати, хто говорять, так, е, така, скажімо так, є опасність, все ж таки, що їхнє, ну, все, що вони роблять, буде виконано незаконно.
Ну не ми підставляємо.
Ну, так? Бо в них рішення незаконне.
Ну, дивіться, незаконність, законність встановлюється тільки чи.
Ну, ну так, не незаконне, прийнято,
Да.
Да.
прийнято е, незаконний спосіб.
Однак, якщо в даному випадку встановити законність незаконність, у нас що виникає, якщо селищний голова вважає, що він правомірно вчинив, тоді у нас виходить опять постає питання, що такі рішення, якщо головуючий вважає, що його голос цей, у нас тоді єдиний порядок по закону залишається, це судовий розгляд.
Ну так.
Оскільки якщо депутати, в них одна позиція, в головуючого інша, і він вважає, що він керується повноваженнями та гарантіями депутатів, така позиція. Тобто я попередньо ж теж секретаря дізнавався в нього.
А як же ті люди, які отримали рішення, можуть будь-який час постраждати?
Е, так,
А ті, що не отримали, можуть піти подати на суд.
так.
І вони отримують, йдуть судитися.
Так, такі наслідки є для цих людей.
Тут, ви знаєте, якби і так біда, і
Так.
То, тому, може, я забагато балакаю, як то кажуть, да?
так біда. Да.
А мені здається, все ж таки треба запропонувати голові і поставити його на переголосування.
Ну, давайте пропозиції, які є. Давайте, в мене є пропозиція. В зв'язку з порушенням вимог частини другої, дванадцятої, сорок шостої сесії про закону України, сорок шостої статті про закон України про місцеве самоврядування в Україні під час проведення роботи пленарних засідань сорок першої сесії та сорок другої тринадцятого грудня двадцять четвертого року та пленарних засідань, о, тут пишеться далі, сорок другої сесії Доманівської селищної ради, рекомендую голові Доманівської селищної ради Ласюку Віктору Дмитровичу у найкоротші терміни усунути встановлене порушення шляхом повторного розгляду питань порядку денного сорок першої та сорок другої сесії Доманівської селищної ради восьмого скликання.
сорок два.
Це перше. І друге. Голові Доманівської селищної ради Власюку Віктору Дмитровичу, секретарю Доманівської селищної ради забезпечити своєчасне повідомлення депутатів про заплановані засідання сесій Доманівської селищної ради та припинити практику таких повідомлень в день проведення сесії або наприкінці попереднього дня. Може таке бути, що о чотирнадцятій, о шістнадцятій годині чи о п'ятнадцятій дзвонять і кажуть, завтра сесія.
Так то это було ось
Так не може бути.
сімнадцять без, без п'яти,
сімнадцять, е, да.
Да.
да, без п'яти.
Що унеможливлює роботу, нормальну роботу Доманівської селищної ради та ускладнює більшість депутатів пленарних засідань. Це таке. Ну, а по, по поводу цього, як Віктор Дмитрович рішить, я б на його допустим, зібрала ще одну сесію і переголосувала.
Пропонуйте.
Треба до цього питання підійти зважено. Якщо бюджет можна відмінити, він вже опублікований, так?
Та вони всі опубліковані, але просто по бюджету вже правові відносини відбулися.
Ну, а дивіться, отут же теж земельні питання. Є земельні питання, ну не буду зараз піднімати протокол сесії. Які земельні питання, там, по-моєму, по Мариновці, як я не пам'ятаю, де відхилили, так? Я не можу вспомнити. Зараз ці люди можуть теж подати, сесія пройшла, всі думають, що все добре, їх е, вичеркнули з сесії, а вони зараз підуть і будуть подавати на суд, що чого їх не задовольнили їхнє питання.
Так.
А, на жаль, сесія то була неправильно відкрита.
Далі що робити?
Ви дану рекомендацію зараз, ну, передаєте селищному голові. Я як юрист зобов'язаний те, що повідомив, що відбулась комісія, що є ось така позиція, що в нас по закону по цьому поводу, і за ним рішення, якщо в нього, то його повноваження.
Так. Так. Ні, ну ми не хочемо ссор з ізби виносити.
Я розумію.
Чуєте? Його можна рішити поки, як то кажуть, в кулуарах порішати.
Та й
Так що давайте будемо голосувати за дану.
Да, от я виносу, у нас на комісії присутні три чоловіка, немає Кушніра, він, на жаль, відсутній, і Підойма. Комісія правомірна і голосувати. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Два за, один утримався. Рішення приймається. Не можу. Не можу. І друге в мене було питання, я подавала е, е, пригласити Олександру Григоровну, знову ж, щоб вона нам зробила звіт за її пророблену роботу. Ну, на жаль, Олександра Григоровна сьогодні тут побула, встала і пішла. Я не знаю, що, що треба робити.
Другий раз другий.
Ну, виносимо тоді на сесію, нехай вона відчитається, ну все одно ж треба якусь роботу відчитатися.
Давайте.
Що за...
Це саме ви минуле
Ну,
Нічого,
засідання нашої
бачите,
другий раз, якщо не буде це,
комісії.
давайте ще раз.
давайте
Я...
Ну, ж справа в тому, шановні депутати, не всі були, а, троє були присутні.
проголосуємо.
одинадцятого числа відбулася нарада, ну, ми її називали погоджувальна, ну, ніхто не почитав, що вона ніяка не погоджувальна, ну, не важливо, не важливо. Зустріч, зустріч депутатів, голів фракцій, представників партій, керівників
Комісії.
голів комісій.
Волі комісії.
І ми домовилися, що да, така ситуація склалася, домовилися, що приступаємо до роботи, і єдине там, ну, як не умова, скажімо так, ну, якби домовленість є про те, що заслухати звіт, вам провести комісію, заслухати звіт і да,
Да, ось також на виконання доручень учасників зустрічі фракцій провести, заслухати звіт роботи за поточний рік заступника селищного голови з питань виконавчої діяльності Сокань, який не був заслуханий на минулої засідання комісії дванадцятого грудня через неявку доповідача. Є доповідач, є його явка тільки що була. Чому нехтують і чому так до цього відносяться, я не розумію. Тому це питання я при...
правильно,
Виносимо на сесію.
Да, я кажу, що давайте його винесемо на сесію, якщо депутати проголосують. Хто за те, щоб винести питання звіт Сокань на сесію?
да, е, ну, звіт Сахань, Олександр Іванович на сесію, так, ну, а рішення, яке що повинні напрацювати на саму сесію. Чи ви підготуєте, потім запропонуєте е, на саму сесію, саме рішення.
Ні, я можу до сесії принести це рішення.
Я Може, на сесію тоді перенесемо.
На сесію прийде.
На сесію, да.
Давайте голосуємо.
Ну, якесь що то.
Хто за те, щоб Олександра Григорівна надала звіт на сесії, прошу голосувати. Одноголосно.
Ну, тобто ви зараз як прийняли рішення роз... винести на розгляд найближче.
Винести питання звіт Токані Олександри Григорівни нас.
Най... Я, я вам хочу сказати, я чому так ось зараз задумався, да?
Ну,
Е, у нас відбулася точно, ні, за день до того комісія бюджету. Це тут, до речі, була умова. Дивіться, ми свою умову виконали, бюджетна комісія, ми розглянули питання бюджету, змін до бюджету. І, і там була пропозиція на тій сесії. Ну, ви, мабуть, і чули записи і таке, таке інше. Там, переглянути певні рішення, які раніше були прийняті. Комісія це рішення е, прийняла, прийняла, щоб розглянути його окремим питанням, але на сесію воно не попало.
ну,
Тому ви е, якось, скажімо так, повинні в себе що датувати і настоювати на цьому питанні на наступну сесію, на включення на наступну сесію.
Так, наступну сесію.
Бо я, я просто приклад маю.
Да.
Всі проголосували, всі, всі проголосували, щоб розглянути на наступній сесії. Ну так як от е, Наталія Миколаївна і сказала, що повідомили пізно, і там були певні робочі моменти, я не зміг приїхати на сесію, і тому не мав можливості запитати.
дивіться, в мене по першому питанню теж є.
Ну, питання було не розглянуто.
Да, після того, як я подивилася сесію, мені просто було інтересно, от почала шукати, де, що, до чого. І от так як ви кажете, що ви десь, там я теж таке знайшла, що суд визнав недійсним сто двадцять питань порядку денного, з них вісімдесят земельних. І суд визнав їхню сесію там тих людей недійсною.
Ну, мені здається, все ж таки вірніше і швидше шлях буде переприйняти рішення.
Да.
Ні, ну по процедурі так і має бути. Спочатку комісія має селищному голові це повідомити.
Ось, ось, дивіться, суд, суд підтвердив, що пленарне засідання було незаконним, а рішення, ухвалені на цьому, не можуть вважатися дійсними.
Так, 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 звичайно.
До слова, міська рада там визнала позовні вимоги і рішення суду, що було встановлено, що пленарне засідання недійсне, зобов'язати ще раз провести.
Ну, в тому випадку, де я читав по практиці, то там сесія потім на виконання цього рішення повторно збиралися і це.
Ну, нема
Це саме швидкий.
Це в тому випадку, де я досліджував.
питань.
Саме швидкий, да.
Ну, нема питань.
Саме швидкий.
Ну, давайте я скажу. Моя така пропозиція саме лучше Віктору Дмитровичу, то ви ж передасте йому все одно.
Я йому зараз повідомлю терміново, що є така проблема.
Да, будь ласка, ми е, можемо зібратися, як він скаже, чи що він буде робити, ну сесію провести треба. Вона не є законною. По-любому. Ну, а що ми будемо подавати на суд, чи він хоче, щоб ми подали на суд, чи як. Ну, вона ж, ну, вона ж не дійсна, він же сам на сесії камеру що казав?
Я доведу до його відома. Ну, було вказано чотирнадцять депутатів.
Ну, де вони є? Ну, на комісію нашу було винесено два питання, ми їх розглянули. Комісія наша закрита, дякую.
Ще. Так.
Так, всім.
Так, засідався сьогодні. Десятої години.